Мої вітання, друзі, на ремонті тонометр Microlife. Він видає помилку, не хоче працювати. Так, вмикаємо його і пробуємо накачати повітря. Качаємо повітря, далі чекаємо результат. Як ви бачите, у нас скид повітря йде дуже швидко. Він повинен скидатися за по три-п'ять одиниць за секунду. І в результаті ми бачимо помилку, тобто йде десь витікання повітря. Спочатку ми перевіримо сам манжет, надуваємо його за допомогою легень, притискаємо шланг і легесенько натискаємо і прислухаємося, чи ніде нічого не свистить і не шипить. Тут у нас все нормально. Далі ми перевіряємо грушу, тому що спускний клапан теж втрачає свої якості і часто він травить надто швидко. Перевіряємо, теж натискаємо і прислухаємося, ніде нічого не шипить. Тобто тут питань у нас ніяких немає. Далі ми будемо розбирати сам прилад. Викручуємо чотири гвинти і знімаємо, звісно, кришку, батарейки. Не забуваємо, зняли верхню кришечку. І всередині ми бачимо плату, на ній індикатор, кнопки. Ось так виглядає у нас верхня частина. Далі ми виймаємо плату, трішки пружини зацепляються, натискаємо на них і достаємо плату. Тут ми бачимо контролер у виді клякси, ще якась мікросхема, датчик вимірювання тиску, це у нас пищик. Далі ми плату відкладаємо в сторону і виймаємо ось цей вузол. Оглядаємо його дуже уважно на предмет тріщин і сколів. І, як ви бачите, у нас проблема сама випала на стіл. Ось оцей шматочок, який відвалився і являється причиною витоку повітря. Що ж, будемо його клеїти. Спочатку ми виймаємо ущільнюючу резинку. Так, далі нам потрібно оцей шматочок поставити на своє місце. І клеїти, звісно, ми будемо його за допомогою дихлоретану. Це клей, який роз'їдає пластик. Намазав я його. І натискаємо і формуємо, щоб щільно все у нас прилягло. Все дуже добре. Пройшов, друзі, деякий час. Як ви бачите, у нас відломаний шматочок приклеївся добре. Далі резиночку ми будемо ставити додатково на клей, це дасть, додасть ще міцності. Вставляємо резиночку і до кінця її, звісно ж, натискаємо, тому що в корпус воно не влізе. Все добре. Оглянули, далі у нас тут все в порядку. Далі ми проводимо збірку, ставимо цей вузол на своє місце в корпусі рівненько. Так, єсть. І далі одягаємо плату.
Так, ставимо її на місце, пружинки підправляємо, щоб ніде нічого не завернулося і не заламалося. Так, все тут у нас в порядку. Так, усадили плату, все дуже добре. Ховаємо дріт пищика і далі вставляємо батарейки, будемо перевіряти. Під'єднуємо манжету спочатку, потім під'єднуємо грушу і вмикаємо і пробуємо перевіряти. Накачали повітря і чекаємо результат. Як ви бачите, скид іде в нормі. Тут я трішечки прискорив, щоб не гаяти ваш час. І чекаємо результату. Так, закінчуються виміри. Як ви бачите, все у нас зафіксувало показники, все в нормі. Все, спускаємо повітря і далі продовжуємо збірку. Накриваємо кришечкою, закручуємо, звісно ж, всі гвинти. В кінці я зробив ще тестову перевірочку. Як ви бачите, все у нас в порядку, все працює. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.